Віримо в Зе Се У.
Вітаємо всіх у прямому ефірі. З вами «Твій вечір», в студії Світлана Астахова та Наталя Карскова. І сьогодні поговоримо про таке: нюанси використання дронів камікадзе «Shahed» та про можливість ядерної зими в нашій країні та в цілому світі.
Подробиці у найближчі хвилини, а поки що нагадаємо, будь ласка, переходьте ку ар кодами, що на екрані, щоб підписатися на проекти нашого каналу.
І обов'язково заходьте на телеграм-канал ДніпроTV, там у закріплених повідомленнях наше опитування. Сьогодні питання таке: використання дронів «Шахід» рашистами – акт відчаю, тактичне рішення, чи що випросили, тим і воюють? Залишайте свої голоси, наприкінці програми будемо підбивати підсумки.
Та для початку нескорене місто, до якого щодня прилітають ворожі снаряди, яке щодня на собі відчуває російську агресію. А втім, залишається незламним, як би його не тероризували окупанти. Вітаємо Нікополь з Днем міста. Нікополь – це Україна.
Росіяни всю ніч вітали Нікопольщину градами та важкою артилерією. Як повідомляє голова Дніпропетровської О Д А Валентин Резниченко, по Нікополю ударили тричі. У місті понівечені понад десять багатоповерхових та приватних будинків, ліцеїв, зупинка транспорту, газогони та шість ліній електропередач. Ворожі снаряди залишили без світла майже вісім тисяч родин нікопольчан. Аварійні бригади енергетиків стануть до роботи, щойно мине загроза нових обстрілів. У Марганецькій громаді наслідки атаки з'ясовуються. На місці працюють рятувальники та поліція. Всюди минулося без постраждалих. У Криворізькому районі напередодні ввечері наша П П О збила російську ракету ікс п'ятдесят дев'ять. У інших районах ніч без надзвичайних ситуацій і на цю хвилину спокійно.
Продовжуємо ефір коротким дайджестом подій з фронту.
Сьогодні вночі вчергове російські окупанти поцілили однією ракет просто в центр міста Миколаєва. На відео ви бачите наслідки руйнацій на одній з центральних частин міста. Наразі всі обставини уточнюються, встановлюється тип озброєння, яке було застосовано.
Урал новый, девятьсот шестьдесят километров пробег. На одометре. Да, не видно. Не бит, не крашен, первый владелец, свежепригнанный.
Окупанти завдали чергового ракетного удару по Харкову близько двадцять першої нуль нуль. З ракети потрапило до інфраструктурних об'єктів, розташованих у Холодногірському районі. На них виникло дві пожежі. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих.
Рашисти вдарили по центру Гуляйполя Запорізької області. Глава ОВА Олександр Старух повідомив, що вранці окупанти обстріляли центр міста трьома ракетами С триста, знищивши будівлю, що має статус історичної пам'ятки, а також зашкодили дорогу. Поранень зазнала літня жінка, в неї травми грудної клітини та черевної порожнини внаслідок завалу будинку. Зараз вона перебуває у лікарні.
Тим часом у Конгресі США представили проект короткострокової бюджетної резолюції, яка передбачає пакет допомоги Україні на дванадцять цілих тридцять п'ять сотих мільярдів доларів, що на шістсот мільйонів доларів більше, ніж запит Білого дому. Про це повідомив Давід Арахамія, який зараз перебуває у Вашингтоні. За його словами, з цієї суми майже вісім мільярдів доларів закладено на оборону, чотири з половиною – на пряму бюджетну підтримку України. Також цей документ відновлює повноваження Білого дому передавати Україні зброю та обладнання безпосередньо запасів США у новому фінансовому році на суму три цілих сім десятих мільярда доларів.
Зеленський в ООН закликав виключити Росію зі всіх міжнародних організацій. Глава держави закликає запровадити нові та жорсткі глобальні санкції проти Росії, а також надати Україні чіткі та юридично обов'язкові гарантії колективної безпеки.
Рада безпеки ООН – це інституція, яка працює за добре відомими і визначеними правилами, за регламентом, якого поки що дотримуються навіть представники Росії. Вони поки що не застосовують в цьому залі зброю замість слів і поки що не вибивають крісла у сусідів по Раді безпеки. Але, напевно, ніхто вже не здивується, якщо і цей зал Радбезу ООН буде перетворений представниками Росії на зону насильства. Статут ООН Росія вже зневажає, будь-які правила цього світу Росія вже порушує. Тож це лише питання часу, коли вона зруйнує і цю останню міжнародну інституцію, яка ще може діяти. Може.
Саме до дій я закликаю вас зараз. Будь-хто в світі зараз назве сотні прикладів того, як Росія порушує міжнародний правопорядок і руйнує масив міжнародного права, постійно провокує ескалацію, постійно відповідає на будь-які пропозиції розмов новою жорстокістю на полі бою, ще більшими кризами і погрозами для України і світу. І це очевидні речі. Я назву лише п'ять, лише те, що відбувається просто зараз. Перше. Росія проігнорувала заклик МАГАТЕ до негайної деокупації Запорізької атомної станції і припинення будь-яких ворожих дій проти будь-яких атомних об'єктів України. Цей факт вкотре доводить, що Росія свідомо утримує світ на межі радіаційної катастрофи. Друге – це ядерний шантаж. Погрози застосування ядерної зброї стали постійним наративом російських посадовців і пропагандистів. Це доводить, що Росія не має права володіти ядерною зброєю, оскільки не здатна, просто не здатна гарантувати безпеку світу навіть, навіть від погроз застосування ядерної зброї. Третє. Минулого тижня я представив на Генасамблеї ООН українську формулу миру. Відповіддю Росії на цей реальний шлях до миру стало оголошення мобілізації. Причому Росія свідомо фокусує мобілізацію на корінних народах тих територій, які вона контролює. А це не тільки території Кавказу чи Сибіру, де робиться все, щоб мобілізувати якнайбільше чоловіків, саме корінних народів. А це також і Крим. Крим український, який Росія захопила у дві тисячі чотирнадцятому році. Серед усіх етнічних груп Криму саме на чоловіків корінного народу, кримських татар, було розписано найбільше російських мобілізаційних повісток у пропорції до загальної чисельності. Це відверто геноцидна політика. Четвертий пункт. На очах у всього світу Росія проводить відвертий фарс під назвою «Референдум» на окупованій території України. Під дулами автоматів людей змушують заповнювати якісь там папірці для телекартинки. Цифри нібито результатів псевдореферендуму були намальовані заздалегідь, як і заздалегідь проведена примусова паспортизація населення окупованих територій. І для чого це? А відповідь в наступному пункті. П'яте.
Анексія захоплених територій. Найбільш брутальне порушення статуту ООН. Це намагання вкрасти територію інших держав. Це намагання стерти норми міжнародного права. І це дуже цинічне намагання примусити чоловіків на окупованих територіях України до мобілізації в російську армію, щоб кинути їх воювати проти своєї ж батьківщини. Є тільки один шлях, щоб все це зупинити. Перше. Повна ізоляція Росії у відповідь на все те, що вона робить. Не може залишатись постійним членом Ради безпеки ООН з правом вето держава, яка прямо зараз реалізує геноцидну політику, утримує світ за крок від радіаційної катастрофи і ще при цьому погрожує ядерними ударами. Росія має бути виключена з усіх міжнародних організацій. Якщо таке виключення ускладнено процедурою, її участь має бути призупинена. Друге, потрібні нові і жорсткі глобальні санкції проти Росії. Будь-які анексії в сучасному світі – це злочин. Злочин проти усіх держав одночасно, які вважають життєво важливою для себе непорушність кордонів. Третє. Будь-які російські злочинні дії нічого не змінюють для нас. Ми не піддаємось шантажу терористів. Саме в Україні і саме у цій війні захищається не тільки наша незалежність, не тільки право на життя для нашого народу, але й міжнародно, міжнародне право як таке. Україна повинна отримати всю необхідну оборонну та фінансову допомогу, щоб агресор програв. Четверте. Україна має отримати чіткі юридично обов'язкові гарантії колективної безпеки. Оскільки незалежність саме нашої держави має таке принципове значення для багатьох елементів глобальної безпеки, світу потрібна й відповідна архітектура безпеки. І п'яте, дуже важливо, я хочу, щоб всі це розуміли. Визнання Росією цих псевдореферендумів як нібито нормальних, реалізація так званого кримського сценарію і чергова спроба анексії української території означатиме, що з цим президентом Росії немає про що говорити. Анексія – це такий крок, який ставить його одного проти усього людства. Саме такий чіткий сигнал зараз потрібен від кожної держави світу. Я вірю у вашу здатність діяти. Я дуже дякую французькому головуванню за можливість взяти участь в цьому засіданні. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Віримо в Зе Се У.
З одеських портів вийшов черговий караван із зерном. Він перевозить сто п'ятнадцять тисяч тонн агропродукції для країн Африки, Азії та Європи. Майже за два місяці роботи зернового коридору з одеських портів вийшли двісті тридцять п'ять суден із майже шістьма мільйонами тонн агропродукції, призначеної для країн Азії, Європи та Африки.
Росія завдяки оголошенню часткової мобілізації може спробувати відновити, відновити ініціативу із захоплення Харкова та Одеси. Видання Bloomberg пише, що наближені до Кремля люди вважають, що Росія зможе відновити ініціативу та просунутися далі в Україну, можливо, захопивши ключові міста, включно з Харковом та Одесою, які їй досі не вдалося захопити. Чи можливий такий сценарій? Ми запитаємо у нашого наступного гостя Сергій Братчук, речник Одеської О В А. Вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава, вітаємо.
Героям слава! І дуже просимо поділитися вас своїми думками щодо заяви Bloomberg про реальну загрозу наступу рашистів на зазначені міста і саме на Одесу і захоплення цього міста.
Ну, якщо дуже коротко, навіть якщо такі плани існують, вони дійсно можуть існувати, тому що Одеса – це стратегічне місто. Одеса, знаєте, ми говоримо тут у нас на півдні, що ми хоч і не перше місто в Україні, але і не друге. І дуже коротко, це вологі мрії, і хай вони ними утруться. Якщо говорити більш детально, то зрозуміло, що сьогодні ворог намагається демонструвати про якісь свої плани і розуміє, що можуть бути, бути і певні вкидання. Що стосується нинішньої ситуації, то просування в південному напрямку ворога немає. Навпаки, ми бачимо, як діють Збройні Сили України на цьому Херсонському, Миколаївському, Одеському, південному загалом напрямку є повільне, але просування Збройних сил, є визволення наших тимчасово окупованих територій. У ворога сьогодні немає панівного е, існування в нашому повітряному просторі. Ми сьогодні не бачимо жодних приготувань до проведення так званої морської десантної операції, тому що в Україні є відповідні засоби вогневого ураження. Ті кораблі російського Чорноморського флоту, які сьогодні є в акваторії моря, вони тиснуться до узбережжя тимчасово окупованого Криму, тим більше вони перебазуються, деякі з них після того, як оксамитовий сезон в Криму став перетворюватися на бавовняний сезон. Ну і, звичайно, ми говоримо про те, що е, ця десантна операція, вона неможлива без успіхів на суходолі. Про який суходол е, з боку Російської Федерації, їх успіхи ми, звичайно, можемо говорити. Тут ще один момент треба розуміти, інформаційний присутній. Е, будь-яка інформація, де додається назва нашого міста, завжди викликає зацікавленість у читачів, у глядачів, у радіослухачів, у користувачів інтернету. І зрозуміло, що відразу така і реакція. Я зараз скажу не просто, щоб когось заспокоювати, я кажу про ті реалії, які сьогодні існують, ну і закликаю всіх інших теж дотримуватися інформаційної гігієни. У мене немає, скажімо так, підстав не довіряти джерелам Блумберга, але з іншого боку, ми розуміємо, що це лише припущення. Плани є на всю Україну, ми прекрасно це розуміємо. І на ваше місто, і на наше, і на всю нашу державу. Але ми сьогодні показали, що з цими планами можемо робити. Як кажуть в Одесі, плани та їх реалізація – це дві великі різниці.
Про две большие разницы, Сергей, вот у меня возник вопрос. Все-таки вы предполагаете, что это больше некий информационный шум, но предупрежден — это вооружен, да, это наша должна быть уже такая аксиома украинская. А мы понимаем, что вот эти мобилизованные, это мясо, Россия мясо никогда не жалела. А, и, и, в общем-то, уже есть прецеденты, когда вот это необученное мясо оказывалось, оказывалось на нуле, оказывалось в плену. И вряд ли э, вот эти призывники, они э, попадут на корабли. То есть, скорее всего, это будет пехота. И если взять гипотетически, да, предупрежден вооружен, что все-таки будет очередная атака на Одессу, то, скорее всего, не с моря, а сухопутная. Вот с этой стороны, я так понимаю, что все-таки Одесса прикрывается. Вот скажите, что да.
Ну, я не можу сказати, що ні, це зрозуміло. У нас наша оборона, у нас двадцять четвертого лютого удосконалюється постійно, я про це можу говорити, що віднаходяться нові форми і формати в цій обороні. Дякуємо Збройним силам України, нашим військовим командирам. Саме вони, звичайно, на собі несуть найголовніший тягар, так само, як і обласна військова адміністрація відповідає за всі ці напрямки, за охорону і оборону Одеської області і, зокрема, міста Одеса. Ви абсолютно вірно говорите про те, що ми не маємо права, і це сто відсотків, зверхньо ставитися до таких повідомлень або до такої інформації. Тим більше пам'ятаєте цю відому статтю наших двох поважних генералів, наших полководців, без перебільшення, це генерала Залужного, генерала Забродського, які в тому числі дали такі прогнози і такі сценарії обговорили у своєму, у своєму інформаційному повідомленні, що плани на Одесу, зокрема, у ворога є. Так, звичайно, я ще раз кажу, такі сценарії є. Всі ці сценарії відслідковуються, готуються відповідні е, контраргументи, контрдії на найгірше, що може бути. Тому ще раз хочу сказати, я коли кажу, що сьогодні неможливо атакувати Одесу, е, кажу, тому що такі реалії є. Якщо вони будуть змінюватися, я в це не вірю, але знову таки повторюсь, що ми всі сценарії розглядаємо, то відповідно будуть діяти і наші сили оборони, будуть відповідно діяти Збройні сили України, але це вже питання в компетенції нашого вищого військово-політичного керівництва. Так що реалії такі, все нормально, не панікуємо, все буде добре і все буде Україна. Це однозначно. Те, що важко, ну, ми це прекрасно розуміємо. Можливо, буде ще навіть і важче. Але треба все здолати, тому що так має бути, має бути добро.
Згодні з кожним словом. Пане Сергію, Одеса цікава, на вашу думку, бункерному божевільному через свою сакральність або є дійсно прагматична вигода від можливої окупації міста?
А тут одне іншому, кажуть, не заважає. Дійсно, ну, стратегічним, географічним положенням, економічним і так далі Одеси ми можемо говорити з вами цілими годинами, розповідати і починаючи там з історичних витоків від часу першої згадки про наше місто в тисяча чотириста п'ятнадцятому році. Це зерно, це порт. Саме тоді згадали про Одесу, і ви бачите, як та історія тисяча чотириста п'ятнадцятого року повторюється сьогодні у дві тисячі двадцять другому, що знову Одеса, знову порт, Україна, зерно, експорт. А, ну а щодо так званої сакральності, я взагалі це слово вже не те, що боюся, його не дуже люблю, або символізму. Так, це теж присутнє, бо це, знаєте, у недофюрера, у нього ці хворобливі такі зазіхання на Одесу, як символ якогось там, якоїсь Новоросії, якогось там імперського відлуння, фальшивого, лукавого насправді. Так, тому ми розуміємо, що і це теж присутнє. Хоча, що там в тій голові вже зараз відбувається, мені здається, навіть Зігмунд Фрейд сьогодні і не сказав.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Сергій. Дякуємо, що були в нашому ефірі. Чекаємо на наступну зустріч і сподіваюся, що будемо обговорювати позитивні новини щодо Одещини. Про Одесу ми продовжимо говорити буквально через секунду, адже є новина, якої, як то кажуть, ми не чекали. У Дніпропетровській області повернули масковий, масочний режим. Але, на щастя, не скрізь. Жовті Води повертаються в цей режим. Це пов'язано зі стрімким зростанням кількості хворих на коронавірус. За двадцять сьоме вересня у місті зареєстровано сто чотирнадцять випадків захворювання на коронавірус. Це майже втричі більше за попередній місяць. На жаль, протягом вересня дві особи і померли від ускладнень, спричинених ковідом. Носіння масок тепер обов'язково в транспорті, магазинах, ресторанах і інших громадських місцях. До повернення маскового режиму у Дніпрі залишається три, два, один.
Три, два, один.
Ну і в Одесі, до речі, Одеська міська рада на п'ятнадцятій сесії не підтримала проєкт рішення про демонтаж і переміщення до обласного історико-краєзнавчого музею пам'ятника імператриці Катерині Другій. Під час голосування проєкт рішення підтримали лише сімнадцять членів міськради. Група депутатів, депутатів-ініціаторів переміщення пам'ятника Катерині Другій до музею зазначила у пояснювальній записці, що увічнення російських, імперських, комуністичних та антиукраїнських діячів, подій і символів, що є колоніальною спадщиною окупаційних режимів, які прагнули знищити незалежність, суверенітет і державність України та українську націю у вигляді пам'ятників у місті Одеса, є неприпустимим в умовах війни, розв'язаної державою-агресором Російської Федерації проти України. Проте більшість депутатів таке рішення не підтримали.
На жаль, пам'ятаєте, у тимчасово окупованому Херсоні літній чоловік у візку, попри присутність окупантів, включав український гімн на вулицях міста. Ним виявився волонтер Григорій Янченко, який таким чином півроку збирав допомогу З С У прямо на очах у росіян. Дідусь щодня виїжджав у центр міста з колонку, включаючи українські пісні.
Але, на жаль, ми маємо перервати наш ефір, адже у місті лунає сигнал повітряної тривоги. Всі переходимо у безпечне місце, не нехтуємо цим, бережемо своє життя. За можливості ми повернемося в ефір програми «Твій вечір».
Віримо в Зе Се У.
Увага! Інформує Департамент громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради. Громадяни, повітряна тривога.